У нас є, у нас люди цікавились, я прошу уваги. Люди цікавилися, які депутати сьогодні не прийшли на сесію. Я вам оголошую список тих депутатів, які сьогодні відсутні. Голосно.
Люди там не чують.
Добре.
Ні, ні, то довго. Кого нема? Кого нема, читайте.
Давайте я вам читаю по порядку, то буде швидко. Ви хоче громада бачити своїх обранців, будь ласка. Багін Іван Степанович. Багін Іван Степанович. Бараняк Іван Іванович. Басараб Андрій Богданович. Берез... Бербех Андрій Дмитрович. Березовський Іван Степанович. Білик Іван Васильович. Бон Горес. Верхоляк Іван Васильович. Е, є. Васюта Володимир Володимирович. Є. Венцик Богдан Романович. Є. Вишиваний Володимир Андрійович. Войт Тарас Григорович. Гаврик Марія Васильівна. Гагалович Михайло Михайлович. Гот Микола Михайлович. Гомонко Микола Степанович. Горбовий Володимир Іванович. Горон Василь Васильович. Гриценко Василь відсутній. Губицький Михайло Іванович. Дацько Степан Степанович. Ви всі їх знаєте, бо вони представляють ваші громади. А ті, хто відсутній, партія регіонів. Гриценко. Деркач Василь Степанович. Є. Василь, прошу підняти руку. Деркач Тетяна Артемівна зламала ногу, хвора, має поважну причину. Дзюб'як Галина Володимирівна. Дзюб'як є. Дзюб'як Богдана Васильівна. Ой, тут дівка, перепрошую. Дук Олена Миколаївна. Туркалець Микола Васильович. Жук Ігор Володимирович. Зачко Степан Богданович. Зіблікевич Любов Петрівна. Зубрицький Роман Михайлович Миколайович, відсутній, партія регіонів. Іванишин Лідія Богданівна. Кирилич Микола Петрович, відсутній. Кінаш, партія регіонів. Кінаш Ігор Ярославович. Ковальчук Степан Михайлович. Козак Богдан Якимович. Корольчук Володимир Леонтьович. Коростенська Марія Петрівна. Курило Ярослав Володимирович. Коцарик Наталя Іванівна. Куць Степан Іванович, Народний рух, відсутній. Лужецький Микола Володимирович. Луців Володимир Ілліч.
Ляхович Олег Орестович. Макар Ігор Іванович. Марак Ігор Миронович є. Матіїв Ігор Дмитрович є. Мигляс Люба Іванівна, здається, вона до пологовій відпустці, декретній відпустці, народила дитину. Місько Микола Тадеєвич, Морохівський Богдан Степанович, Нестер Михайло Миколайович, Нескогуз Марія Антонівна, відсутня, партія «Справедливість». Регіон. Добре, регіон, регіон. Олій, Олійник Наталія Миколаївна, Павлечко Галина Дмитрівна, відсутня. Пацай Мирон Дмитрович, Піхоцький Ігор Михайлович, Повреляк Роман Іванович відсутній, партія регіонів. Попович Павло Романович, Прендота Іван Іванович, Припін Зиновій Михайлович, Пупа Ольга Лук'янівна, Роман Володимир Васильович, Савенко Василь Олексійович, Савка Богдан Михайлович, Савчишак Володимир Євгенович, Скіпакевич Михайло Теофанович, Солтис Василь Євгенович. Десь був.
Орест Едуардович, він щось подзвонив, бо їхав на Франківщину, щось там батьків сталося, чи що.
Прошу. Значить, до Ні, нема, він знав і казав, що буде.
А ви знаєте, що він ходить все на сесії і голосує.
Значить, є якась причина, ми вияснимо. Скажемо людям, яка причина. Сочаник Іларіон Григорович. Стеник Ярослав Мирославович. Сушинський Михайло Йосипович. Терлецька Тетяна Іванівна. Терлецький Олександр Євгенович. Терлецький Юрій Миколайович. Прошу. А, є, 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 руку піднімає. Титух Микола Романович, партія регіонів відсутній. Француз Ярослав Володимирович. Фордичко Василь Іванович. Не знаю причину, але він так немає. Хомич на похорон, на похорон поїхав. Хомич Андрій Іванович відсутній. Партія регіонів. Цебак Семен Іванович є. Цегенько Володимир Дем'янович, партія регіонів відсутній. Цепенда Микола Володимирович. Шак Ігор Васильович. Шиян Мирон Миколайович. Не знаю причини. Шпек Володимир. Не знаю причини. Ку Юрчик Петро Ярославович і Яворський Степан Йосипович. Дякую, то всі депутати. Перше ніж перейти... Я перепрошую, Бачинський Володимир Юліанович. Перше ніж перейти нам до другого питання, є така просьба. Зараз є в нас два духовні отці, щоб, щоб ми, щоб ми могли помолитися за душу тих убієнних наших патріотів, героїв в Києві.
Христос хрещається. Всі ви знаєте події на нашому Майдані. Зараз в Михайлівському соборі звершується чин похорону над нашими героями. А тут ми спільно з вами помолимося за спокій їхніх душ, з молитви Отче наш і Богородице Діво. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Помолимось за Україну. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий посіти і зціли немощі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови і скріпи нашу віру, надію і любов. Бо Ти благий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
А зараз ще помолимося з благословіння святійшого патріарха Філарета, який дав благословіння молитися по наших християнських церков за дух Божої помочі тим, які зараз перебувають на Майдані. Господи, Ісусе Христе Боже наш, ми згрішили перед Тобою і праведним Твоїм судом через неправду і беззаконня наші, втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти, Господи, бачиш протистояння між владою і народом, Ти бачиш, як злі сили розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми, Ти бачиш непримиримість між протидіючими силами. Неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти же, милостивий Господь, Що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслання і катування, а ще більше невелике терпіння нашого народу, бо ми і в стражданнях, і в неволі не втратили віру в Тебе, єдиного Бога. Ти змилувався над ними і дарував їм свободу і державу. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє. Припадаючи знову, дякуємо за Твою безмежну любов. Ми хоч і грішимо перед Тобою, все ж Тобі єдиному служимо. Зглянься на нас, чоловіколюбче Господи, не карай нас гнівом Твоїм за наші провини, вільні, невільні, за наше протистояння, нерозумність, за нашу нестриманість, гордість і нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння, але Ти, Господи Боже наш, бачиш і навернення до Тебе народу нашого, його віру і жертовність. Господи Ісусе Христе, Ти сказав, без мене не можете робити, робити нічого. Допоможи нам знайти примирення та протидіючим силам. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і злагоду, благаю Тебе, церква Твоя. Владико многомилостивий, охорони нашу державу від тих, хто зазіхає на її незалежність і хоче розділити її. Господи, збережи нашу українську державу, як Ти завжди оберігав християнські держави. Господи Боже, Ти керуєш народами і кожну людину Ти даєш владу і відбираєш її. Надихни нашу, що ми служили тим, хто обрав її за своїми інтересами, або невеликій частині суспільства, навчи людей, особливо тих, що називають себе християнами, не продавати свою совість ні дешево, ні дорого, бо вона буде потрібна їм у житті. Господи, Спасителю наш, дай мудрість нашим народним депутатам, щоб вони приймали справедливі закони на благо народу і кожної людини, і не чинили неправди. Господи Боже наш, Ти, суддя справедливий, пошли суддям нашим благодатну допомогу і пробуди їхню совість, що вони, не дивлячись на обличчя, на посади і на гроші, а чинили справедливий суд, щоб люди остаточно не втратили надію на справедливих судів. Нагадай їм, Господи, що скоро і вони будуть і стануть перед Тобою на Твоїм суді. Господи, напоум наших правоохоронців не застосовувати зброю проти свого народу, проти своїх батьків, матерів, братів і сестер. Навчи також нерозумних людей не спокушати правоохоронців на насилля. Господи Боже наш, сьогодні країна переживає тяжке випробовування, це наслідок наших гріхів беззаконь, але не карай нас надмірно, але зглянься на наші немочі, прости нам провини наші і допоможи нам знайти примирення і справедливість, захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолувати нас, і помилуй народ наш український, як ти помилував ніневітян заради їх покаяння, бо Твій же милости, Спасителю Боже наш, і Тобі славу силаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос хрещається. Спаси Господи за молитву.
Дорога, скорботна громада Старосамбірщини. Ми цю скорботу з вами несемо у серці від середи. Сьогодні нашу скорботу розділив святіший отець Франциск. Після молитви Ангел Господній він промовив цілому світові, що він молитвою огортає український народ. Великий син українського народу Євген Коновалець сказав таку фразу: «Сталь кується у вогні, а народ у боротьбі». Ми з вами бачили цей вогонь кузні, брескіт металу об ті бочки на Майдані. І хто з нас вслухався серед півночі у цей брескіт цього металу, мимоволі згадав кузню Івана Франка, який малою дитиною приходив до цієї кузні, і він там слухав, а про що, яку ідею обговорювали батьки і діди. І він, оцей великий каменяр, наш земляк, Він представив у своєму цьому поетичному слові, що українська нація, вона по сьогоднішній день, мов це горнило, вона горцювала у ту ідею українську. І ми з вами, дивлячись на це палахкотіння цього вогню, напевно, згадуємо, дорогі українці, як ми спалахнули в дев'яностих роках. Ми вдруге спалахнули в дві тисячі четвертому році. Але очевидець і знавець нашої української психології чомусь висловився так, що українці – це солома, вміє спалахнути та скоро гасне. Чи згасне вогонь дві тисячі чотирнадцятого року? Чи випече очі сором яничарам, запроданцям, манкуртам, за яких першу кров проляв вірменин, другий білорус, а за ними почали ляти кров наші українські сини. На одних чергових виборах, як духовний пастир звернувся до пастви своєї, продати голос на виборах, купити голос на виборах, сфальшувати результати виборів – це є тяжкий гріх. І слухач, який слухав мене, опісля мене зустрів поза церквою, каже: «Отче, з того, що ви кажете, що гріх, люди сміються». Так ось, тому що сміяла, сміялись ми, ридає сьогодні мама і батько, хоронячи сина. Ридає сьогодні вдова, riдають сироти, залишає собі пам'ятку на все життя людина без руки, без ока, без очей, на все своє життя. Ось яка ціна, дорога громадо. Тому ми тут зібралися так велелюдно. Ми хочемо перезавантажити владу. Що це означає? Дорога старосамбірська громада, вчитаємося в цього каменяра Івана Франка. Я пропоную і закликаю читати не великі томи, а тільки казку про лиса Микиту.
Та уважно проаналізуймо, чи є Микита серед нас, чи він не перефарбується на наших очах, чи він не пустить крокодилячі сльози, як це, дорога громадо, він робив у дев'яностих роках, як це робив у дві тисячі четвертому році. Так ось я закликаю вас, щільне сито візьмімо та так просіємо пшеницю, щоб жоден кукіль не увійшов у районну раду, в цю народну раду, щоб ми з вами оцей кукіль та, мої дорогі, не слізно, мозолисто не виполювали. Я думаю, що двадцять два роки забрало нам часу, щоби ми прозріли, щоби ми відкрили свої вуха. Пригадайте кінець листопада цього тринадцятого року. Хто вийшов на Київський майдан? Ровесники неньки України. Це вони добре прочитали казку про лиса Микиту. Вони його більше не впустять. Пригадаємо перше грудня, коли ми перед оцим нашим адміністративним домом зібралися на перше віче. Я сподобався тоді мати перше слово. І коментатор був, який коментував мене, коментував виступ кожної особи. Я тоді сказав про режим. Маю добру пам'ять. Я тоді запитав, чи сидите чиновники на двох стільцях, народному і стільці режиму. Впадете, я тоді сказав, як сидите на двох стільцях. Тому швиденько каймося. Бо сьогоднішня неділя кликав Христос. Покайтеся, бо Царство Небесне близько. Я пригадую жіночку покійну вже, яка лікувала, мала дар лікувати дітей масажем. Так ось що вона мені сказала. Отче, не знаю, чи добре я це роблю. Коли до мене приходять, приносять дитину хвору, я молюся таку молитву. Боже, якщо з цієї дитини має вирости добра людина, допоможи мені її вилікувати. А якщо та дитина має принести кривду, шкоду, Боже, забери її. Ангелом забери до семи років життя, щоб гріх не принесла.
А нам більше як сім років. Десятки комусь, пару десятків років. Тому ми молимось не, щоби Бог забрав, щоби розчулив, сокрушив їхні серця, що покаялись, бо Царство Небесне близько. Христос рождається.
Дякую нашим отцям за молитву і за палке патріотичне слово. І переходимо до наступного питання про визнання роботи Цегенька Володимира Дем'яновича, голови адміністрації, незадовільною. Прошу, які зауваження є?
Борис Едуардович, я би хотів внести поправку, свою пропозицію, е, визнати е, недовіру голові Старосамбірської районної державної адміністрації Цегеньку Володимиру Дем'яновичу. А дослівно, якщо говорити про проект рішення, то далі і звільнити з займаної посади. Е, але тут, тут ще є одне таке процедурне питання. Згідно закону, це питання має голосуватися в таємному режимі.
Нащо то?
Чекай, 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 хвильку, хвильку, хвильку.
Хвилинку, хвилинку, ви дослухайте до кінця.
Е, дивіться, я, я буду просити наступне і голову районної ради, і громаду, е, щоби лічильна комісія пішла робити бюлетені.
Дмитро, послухайте.
На то займе півгодини. З дозволу депутатів я хотів би попросити, щоб десь ми перейшли до наступного питання, поки будуть виготовлені бюлетені. Це є один момент. Так, от, зра... дякую, дякую. І зразу, щоб виготовили питання по заступнику голові Старосамбірської районної ради, щоб постійна лічильна комісія то То є одне питання.
Тихесенько, хлоп.
І, і ще одне я хочу... По... Чекайте, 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 чекайте.
Мирон, Мирон, дайте я їм поясню.
Хвильку, я не закінчив.
Мирон, дякую.
В законі, в законі пише, що то голосування таємно. Але я хочу попросити всіх депутатів, щоб депутати, поставивши птичку тут на трибуні, ніхто не забороняє депутату показати свій бюлетень. Нехай кожен з депутатів тут в громаді покаже, як він проголосував. Я думаю, мене все зрозуміло. Дякую.
Має бути так зване таємне, тому що потім ми не мали таких рішень суду, які відміняють наші рішення. Ми мусимо дотриматися процедури. Я думаю, ви є того свідомі. Е, одну хвилинку, депутати районної ради. Була пропозиція Мирона Пацая про визнати недов... роботу незадовільною. Зараз він... Прошу, Семен Іванович, хто має ще пропозиції? Тихесенько. Про недовіру.
Тобто таємне голосування. Добре, дякую. Тоді ми не проводимо процедуру таємно, ми голосуємо.
Процедура таємна обов'язкова є.
А я не чув пропозиції Семена Івановича.
Ні, щоб визнати роботу незадовільною.
Все зрозуміло. Добре, добре. Отже, депутати, хто за те, щоб пропозицію визнати роботу незадовільною і висловити недовіру е, голові адміністрації, прошу голосувати. Так, так.
Але то внести в бюлетень.
Бюлетень, бюлетень, ми говоримо за бюлетень. Хто за те, прошу голосувати. Лічильники, приступіть до роботи. Прошу.
Бюлетень внести так, як пише закон.
Так, так. Вони мусять, ті, хто буде постійна комісія, приступить до роботи. Хто проти? Утрималися? Немає. Оголосіть. сімдесят чотири за. Е, постійна комісія по склад. Я прошу хвилинки уваги. Депутати, депутати районної ради від «Свободи», будь ласка. Я оголошую список постійної комісії лічильної, яка повинна зараз приступити до процедури підготовки таємного голосування. Терлецька Тетяна, Любов Зеблікевич, Андрій Хомич, Ярослав Стеник, Марія Нескогус, Михайло Скіпакевич, Наталія Олійник, Микола Кирилич, Ігор Шак, Галина Павлечко, Ігор Жук, Ігор Іван Білий. Е, кворум є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім депутатів постійно, а їх є е, дванадцять. Тобто є кворум є. Можемо заступник голови комісії, сьогодні нема голови Низкогуз, заступником є Ігор Жук. Будь ласка, пане Ігор, приступіть до виготовлення бюлетнів. Так, два бюлетні по заступнику і по голові адміністрації.
Ні, треба перше питання по заступнику.
Е, по заступнику зараз я... Ви, ви підготуйте, ми під, підійдемо до того. Будь ласка, якщо хочете виступати, є трибуна. По чому?
Щоб ви, щоб делегувати комісії виготовлення е, бюлетнів по заступнику. Щоб зараз рада проголосувала і нехай
Зараз я...
Шановні депутати, треба приступити до цього питання і, мо- і тоді голосувати. Це буде підстава для прокурора незаконне рішення визнати.
Е, питання звучало так. Ми багато чого маємо. Ті там на, в Києві не такі закони порушують. Про дострокове звільнення з посади заступника голови районної ради Микола Титова. Про дострокове звільнення згідно регламенту. Е, поки комісія приступає до своєї роботи, своїх повноважень, ми...
Ш- Шановні депутати, ми не маємо часу, зараз якісь люди змучені стояти. Давайте ми ті питання швиденько розглянемо і відпустимо людей.